В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Обстежити землі на рівень радіації, відродити льонарство і взятися за вирощування енергетичних культур. Над цим на Рівненщині віднині працюватимуть і науковці, і чиновники. Вони переконані, нашу область цілком реально зробити не дотаційним, а економічно розвиненим регіоном. Першим кроком на шляху до цього став круглий стіл під назвою «Сучасні проблеми та перспективи використання потенціалу Західного Полісся».
Майже вісім тисяч гектарів Рівненського Полісся мають статус радіаційно забруднених унаслідок аварії на ЧАЕС. Ще більше трьох тисяч гектарів угідь потерпають від бурштинокопачів. Ці цифри учасникам круглого столу озвучує начальник головного управління Держземагентства у області Світлана Богатирчук-Кривко.
На сьогодні виникли великі проблеми щодо використання земель в Поліській зоні. Громади населених пунктів звертаються і до обласної ради, і були звернення до Верховної Ради, все ж таки провести додаткове обстеження з тим, щоб зняти з них цей статус радіаційно забруднених, і тоді би вісім тисяч гектарів могли би ще використовувати для сільськогосподарського виробництва. На сьогодні більше трьох тисяч гектарів варварським методом це порушені землі, на яких не проводиться рекультивація. І, звичайно, вже, мабуть, сьогодні громада Рівненської області сама не зможе справитися з цими проблемами. Це теж повинні бути рекомендації науки.
Допомога науковців також доречна і в умовах глобального потепління, яке не омине і Рівненщину. Підвищення температури поліпшить врожайність культивованих на Поліссі рослин і сприятиме вирощуванню нових, кажуть вчені.
Завдання вчених є передбачити, що буде, коли буде потепління, на які культури, скажімо, сільськогосподарського виробництва нам орієнтуватися, що буде, якщо буде потепління, на які лісові породи нам орієнтуватися саме на Поліссі, на Рівненщині. І дати свої рекомендації, як оптимально вести використання земельних ресурсів, лісових ресурсів, значить, водних ресурсів, якими багата також Рівненщина. Саме тому наш Інститут агроекології і природокористування Національної академії аграрних наук відкрив тут центр, Поліський центр Інституту агроекології і природокористування та адаптації агропромислового виробництва до змін клімату.
Схожі центри уже діють у Полтавській, Херсонській та Київській областях. Головне їхнє завдання – спільними зусиллями науковців і органів місцевого самоврядування захистити аграрну сферу в умовах техногенних і природних катаклізмів. А ще, на думку керівника Поліського центру Миколи Шершуна, співпраця теоретиків і практиків позбавить Рівненщину статусу дотаційної області.
В скорому часі наша Рівенська область мусить бути не дотаційною. Райони, які ми називаємо сьогодні депресивними, просто страшно слухати. Вони повинні бути економічно самодостатніми. Відповідно, ми маємо сьогодні достатню кількість природних ресурсів, коли е, при господарському їх використанні ми могли би сьогодні створити тисячі робочих місць, а це значить відрахування до бюджету різних рівнів і в тому числі наповнення пенсійного фонду.
Микола Шершун каже, що усі озвучені під час круглого столу рекомендації науковців мають передати представникам обласної влади, аби ті невдовзі взялися за їх реалізацію. А науковці натомість працюватимуть над окресленим місцевими чиновниками колом проблем. Валентина Гордич, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
шістнадцять безробітних на одну вакансію претендує нині на Рівненщині. Із початку року завдяки центрам зайнятості було працевлаштовано дванадцять тисяч жителів області. Це вдалося зробити і завдяки традиційним ярмаркам професій. На одному із них побували наші журналісти.
Безробітна Олена Гук сьогодні у центрі зайнятості в якості клієнта-перукаря. Майстер-клас та трохи теорії викликають у жінки бажання спробувати свої сили у новій професії.
Я думаю, це буде мені приносити і задоволення і моральне, і матеріальне.
Навчання, майстер-класи, профорієнтація – це ті послуги центру зайнятості, які дозволяють безробітним зорієнтуватися на ринку праці. За останні два роки в нашій області суттєво зріс попит на кухарів, офіціантів, барменів, швачок та охоронців. Неформальне навчання – це нова послуга центру зайнятості, якою він пропонує скористатися як безробітним, так і роботодавцям. Її мета – підвищення кваліфікації працівників за робітничими спеціальностями.
Вопрос по коштам еще решается. Может быть, фонд занятости возьмет на себя данные расходы, а то, что именно вот это неформальное обучение, неформальное получение документа по аттестации рабочего места, я думаю, что это очень хорошо и очень доцільно в наше время.
Роботодавці вже зараз говорять про бажання своїх працівників підвищувати кваліфікацію, адже документ про освіту державного зразка гарантуватиме їм і зростання заробітної плати. Поки що така новація стосується лише кухарів, охоронців та електрогазозварювальників.
Нова пропозиція служби зайнятості в тому, щоб підвищити кваліфікацію цим працівникам на місці, от, е, за кошти роботодавця.
Щоправда, досі багато питань залишаються ще не врегульованими, як, наприклад, де і скільки триватиме навчання та хто його оплачуватиме. Однак, за прогнозами центру зайнятості, такий механізм підвищення кваліфікації робітників дозволить скоротити число безробітних. Практично за півроку міський центр зайнятості працевлаштував майже тридцять відсотків безробітних. Найбільше вакансій за робітничими спеціальностями. Ситуація в області дещо складніша. З початку року було працевлаштовано майже дванадцять тисяч людей і понад половина з числа безробітних. Проблемними залишаються північні райони.
двадцять тисяч людей обично виїжджали на заробітку в Росію. Сьогодні вони не уїхали.
І до нас не прийшли. Де вони? Вони сьогодні в лісі копають бурштин. З них порядка дванадцять тисяч – це люди до сорока п'яти років, тобто військовозобов'язані, які теж не поїхали. Це є проблема.
Втім, цю проблему силами центру зайнятості вирішити не вдасться. Легалізувати роботу бурштинокопачів можна лише після ухвалення відповідних законів Верховною Радою. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
триста шістдесят третю річницю Берестецької битви відзначатимуть у ці вихідні. У селі Пляшева Радивилівського району з цієї нагоди заплановано низку заходів. А у Рівному від пам'ятника Богдану Хмельницькому на Берестечко вирушили козаки. Уже традиційно похід загону на конях та возах проляже за маршрутом Рівне, Дубно, Млинів, Пляшева. Козаків проводжала Алла Сищук.
Сестри Олена та Світлана Грицюк подорожують до Берестечка разом з козаками п'ятий рік поспіль. Кажуть, це вже стало доброю традицією. Разом з ними у подорож вирушають мама, друзі та знайомі.
Наскільки козацький дух відчувається, просинаєшся в Берестечку, постійно стріляють гармати, всі в вишиванках, всі українці і всі спілкуються виключно українською мовою. Просто ти ждеш цього свята так, як нов... більше, ніж Нового року.
Жодні труднощі дівчат не лякають, а в дорозі і кінь може зірватися, і колесо відпасти.
Сьогодні така сама ситуація, ззаді вас міняють вже колеса.
Олена Яворська каже, шлях буде нелегким. Коні без зупинки можуть пройти до сорока кілометрів, а сама жінка у сідлі витримує до дев'яти годин.
Це прості коні, які витриваліші в дорозі. От, бо в дорозі треба не породистий кінь, а такий полукровка. Він от наполовину рисак. Ми їх беремо всі молодими. Цьому чотири. Зірці три, а лиски два з половиною. Тобто ми самі об'їжджаємо, тобто я об'їжджаю.
Під час останніх приготувань всі демонструють козацьку зброю. Козак Олександр Гребенюк повезе на Берестечко копію шаблі Богдана Хмельницького. Він розповідає, для того, щоб знайти її опис, перечитав чимало історичних джерел. Адже українські козаки сповідували справжній культ шаблі. Відома навіть приказка «Береженого Бог береже, а козака шабля стереже».
Зараз вона зберігається в основному на нашому таборі, на Млинівській, як експонат для дітей. Тобто ми намагаємось постійно вести роботу з дітьми, постійно у нас проходять екскурсії.
А от кошовий отаман Володимир Мусій розповідає про нові історичні знахідки. У закордонних архівах його товариші знайшли старовинні польські та австрійські мапи. На них хрестами визначено місця поховань козаків від Пляшевої до Дубна.
І будемо кожен рік виступ-, йти тою дорогою і ставити хрести. Тому що на карті, на карті, марш, на карті там до метра масштаб. Розумієте? Ми можемо точно визначити, оприділити і ставити будемо хрести. І коли вже буде вирушувати слідуючий кінний загін, він буде вже йти по цим місцям і буде віддавати шану над цим похованням козаків.
Цьогорічний маршрут буде традиційний, а у самій Пляшевій відбудеться широкомасштабне вшанування пам'яті козаків, загиблих у найграндіознішій та найкривавішій битві середньовіччя.
Буде молебень, буде покладання квітів до пам'ятнику, будуть виступи художньої самодіяльності, будуть покази козаків і бойових мистецтв.
Тож, зібравшись духом, козаки вирушили у дорогу. Вони мають дістатися Пляшевої до неділі. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
На Рівненщині завершують свою роботу понад пів тисячі дитячих пришкільних таборів. У них упродовж трьох останніх тижнів більше п'ятдесяти тисяч школярів відпочивали та оздоровлювалися, а також відвідували екскурсії та розвивали свій творчий потенціал під наглядом досвідчених педагогів. Які враження залишилися у дітей від перебування у такому таборі на прикладі загальноосвітньої школи номер двадцять три міста Рівного, дізнавався Роман Свирида.
Маленькі вихованці пришкільного дитячого табору «Сонечко» палко підтримують учасницю конкурсу малюнків Олександру Горячеву. Остання зі своїм завданням намалювати коня впоралася за виграшки. Дівчинка розповідає, у пришкільному таборі їй дуже подобається.
Дуже багато екскурсій в таборі є. І конкурси цікаві. Ми ходили у краєзнавчий музей, ходили на дитячу залізницю, а ще були на, в ляльковому театрі.
Павло Тимощук відпочиває після навчального року у пришкільному таборі вже друге літо поспіль. Каже, у невимушеній та швидше ігровій атмосфері тут можна дізнатися багато нового та цікавого.
Цікаво, весело тут. Ми ходимо в різні в парки. От на тому тижні ходили в парк Шевченка. Найбільше мені запам'яталися малюнки на асфальті. І ще футбол. І ще найцікавіше було на дитячій залізниці.
Загалом у пришкільному таборі «Сонечко», що працює на базі загальноосвітньої школи номер двадцять три, вже третій тиждень відпочиває та оздоровлюється понад дві сотні школярів перших-шостих класів. Чимало з них, розповідають педагоги, належать до пільгових категорій. У таборі усі діти займаються активним відпочинком на свіжому повітрі, відвідують екскурсії, беруть участь у творчих заняттях.
Не всі батьки можуть оздоровити своїх діток в оздоровчих таборах, такі як «Електронік», ну, ті, що в Олександрії, в межах області, поза областями. А в нас без, держава фінансує діткам харчування в розмірі шести гривень в день. Батьки доплачують три гривні для того, щоб дворазове харчування, сніданок та обід були повноцінними. Адже, як відомо, ну, на шість гривень просто нереально діткам зробити повноцінне, раціональне, вітамінізоване харчування.
Ось. І таким чином, я думаю, що для батьків це дійсно і спокій, вони знають, що вони віддають своїх діток в надійні руки.
Загалом на Рівненщині нині працює п'ятсот п'ятдесят дев'ять таких пришкільних таборів. Там відпочиває понад п'ятдесят дві тисячі дітей.
Всі задоволені, жодних проблем немає. Функціонують пришкільні табори, це діти під наглядом, активний відпочинок, гарне забезпечене харчування. Ну, саме основне, що батьки спокійні за своїх дітей. Ці пришкільні табори у нас працюють, як завжди, по завершенні навчального року, як закінчується навчальна програма, от, до, на протязі двох тижнів.
Більшість пришкільних дитячих таборів завершать свою роботу вже наприкінці тижня. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Сила духу. Під таким гаслом у Рівному стартувала друга обласна спартакіада серед інвалідів праці. Цьогоріч участь у змаганнях взяли понад вісімдесят осіб із різних куточків Рівненщини. Такій кількості учасників організатори спартакіади приємно здивовані. Кажуть, у минулому році бажаючих позмагатися було лише чотирнадцять. На відкритті спартакіади серед інвалідів праці побувала Тетяна Климчук.
На обласну спартакіаду інвалідів праці Валерій Клюйко приїхав з Дубровиці. Свого часу чоловік працював водієм в Державній прикордонній службі. Однак сім років тому серйозно травмував ногу та отримав інвалідність. На спартакіаді Валерій виборюватиме перемогу для своєї команди в дартсі. Каже, подібні змагання дають можливість людям з особливими потребами показати, на що вони здатні.
Якось треба жити, бачити, що воно, познайомитись, хто ж як живе, як ми живемо, розказати.
Отримав травму хребта на робочому місці і Роман Стрільчук. На змаганнях чоловік представляє команду Млинівського району, а свою силу показуватиме в гирьовому спорті.
У своїй вісовій категорії будемо старатися перемогти. Не можна здаватися, треба рухатись. Рух – це є життя.
Цьогорічна спартакіада проходить під девізом «Сила духу». Організували змагання Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві спільно з обласною організацією фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». В порівнянні з минулим роком на другу спартакіаду серед інвалідів праці завітали представники з усіх куточків Рівненщини. Тож, переконані організатори, цьогоріч є можливість сформувати сильну команду, яка представлятиме Рівненщину на всеукраїнському етапі змагань серед інвалідів праці. Загалом свої спортивні таланти учасники демонстрували в шести видах спорту.
Дартс, бомбаскет, от, гирьовий спорт, арт-спорт, настільний теніс і шахи. У минулому році, коли було у нас в межах чотирнадцяти учасників, то в цьому році вже в нас вісімдесят учасників. У минулому році ми виступали в Алушті, збірна команда області на всеукраїнських таких змаганнях.
Ну, з двадцяти семи команд ми були двадцять другі, трошки неважно, але надіємося, що вже в Ужгороді цього року на другій всеукраїнській спартакіаді результати будуть набагато кращі.
Тож одинадцятого вересня найсильніші в своїх видах спорту поїдуть відстоювати честь Рівненщини на всеукраїнському етапі спартакіади. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!